Мої вітання вам із прекрасної Британської Колумбії. Я знаходжусь на острові Ванкувер у місті Вікторія. Наразі я на території університету Вікторії. Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Неймовірна погода сьогодні, це факт. І буквально вчора вийшло дуже круте оновлення, дуже крута новина для всіх тримачів CUAET. Я спеціально опитала двох імміграційних консультантів щодо деталей і питань, які а, доволі часто виникають наразі, пов'язані з цією новиною у, у тримачів CUAET. І зараз у цьому відео я коротко а, дам інформацію про оновлення, які є на сьогоднішній день, і відповіді на розповсюджені питання. Отже, поїхали. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство імміграції Канади випустило дуже круте оновлення, яке стосується тримачів CUAET. Починаючи з вчорашнього дня, можливість подати на продовження work permit або study permit по CUAET продовжили аж до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Проте є важливі моменти. Момент перший. Ця можливість продовжити а, ще аж цілий, ще аж цілий рік, да, можливості продовжити а, work permit, подати на продовження work permit, доступна лише тим, хто приїхав в Канаду по CUAET до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто не пізніше, ніж рік тому. Всі, хто приїхав починаючи з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто за останній рік, грубо кажучи, під ці оновлення не потрапляють. Для них діють загальні умови, які значно складніші. Для тих, хто в'їхав в Канаду до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тепер є можливість податися на продовження ще протягом року і отримати work permit ще на три роки. Тобто, грубо кажучи, якщо ви подастесь ближче до двадцять шостого року, то ви отримаєте новий work permit аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Чи для цього треба обов'язково фізично бути в Канаді? Так. Друге питання. Чи е, платне продовження work permit по цьому новому, по цьому оновленому, по цим оновленим правилам? Так, продовження work permit коштує двісті п'ятдесят п'ять доларів. Це fee за продовження work permit. Чи для подачі потрібен закордонний паспорт діючий певної тривалості? Так, тому що, наприклад, якщо ви будете подаватися в дві тисячі двадцять шостому році, На новий work permit по цій програмі, да, як тримач CUAET, і ви підпадаєте під всі правила. Але, наприклад, ваш а, загранпаспорт закінчується в дві тисячі двадцять сьомому році. Це означає, що новий work permit ви отримаєте тільки до кінця дії вашого паспорту. Є чітка закономірність, а дія вашого загранпаспорту має обов'язково бути не менше, ніж строк, на який ви просите новий work permit. Тепер наступне питання. За скільки до закінчення мого діючого work permit я маю або краще мені подавати на новий work permit? дев'яносто або сорок п'ять днів – це нормально, це не буде помилка. Оптимально тридцять-сорок п'ять днів до закінчення work permit. Ще питання, якщо, наприклад, ви зовсім нещодавно ось подались вже на продовження work permit і ви чекаєте на відповідь по цій заявці, чи можете ви її відкликати і подати на заявку, і подати на продовження work permit, наприклад, через півроку? Це логічно, тому що це вам аж на півроку зробить довший потенціально, потенційний work permit. Відповіді, які отримала від імміграційних консультантів, наступне, що в принципі можна відкликати цю заявку, але швидше за все ви будете дуже, дуже, дуже довго чекати на повернення ваших fee, які ви вже заплатили, і взагалі можуть щось наплутати, переплутати. Тому порада імміграційних консультантів, що якщо ви вже подавалися на продовження work permit, не відкликайте заявку. Тому що, і це відповідь на наступне питання, якщо ви вже подавалися на продовження work permit по CUAET, чи можете ви зробити ще раз в рамках цього оновлення? Хороша новина. Так, ви можете ще раз податися на продовження work permit, якщо це дозволяє дія а, вашого закордонного паспорту. Проте є ще один момент, про який, який ви маєте, як то кажуть, keep in mind. А восени цього року в Канаді будуть проходити вибори. І буде вибиратися нова правляча партія, новий прем'єр-міністр, відповідно, і є велика вірогідність того, що може змінитися діюча діюча партія. Зараз при владі більшість у парламенті мають, має ліберальна партія і її поточний лідер Трюдо. Але є велика вірогідність того, що вони можуть програти наступні вибори, і якщо до влади прийдуть, наприклад, консерватори, то є вірогідність того, що вони можуть а, відмінити ці оновлення і взагалі ввести дуже багато нових обмежень, правил, тому що традиційно так склалося в Канаді, що консерватори були завжди проти імміграції, ну, грубо кажучи, так, грубо кажучи, не, не зовсім проти, але вони дуже серйозно завжди закручували гайки щодо імміграції.
Дуже серйозно <clears throat> вставили ліміти, обмеження. Не дивлячись на те, що ліберали зараз вже, здається, так сильно скоротили квоти і так сильно урізали можливості імміграції, повірте мені, якщо до влади прийдуть консерватори, то все, що коїться зараз із імміграцією, може здатися просто квіточками. Чисто така логічна думка, базуючись на історичних діях і рішеннях консерваторів і і тій вирогідності, що вони можуть знову прийти до влади, краще, краще подати на оновлений work permit, на оновлення work permit до осені цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, тобто до виборів, до того, як потенційно може змінитися правляча партія в Канаді. Це такий а, стратегічний момент, про який ви теж маєте подумати зараз. Але це така порада для подумати. Подумає, <laughs> рішення вже безпосередньо за вами. Я сподіваюся, це відео було корисним. Якщо вам потрібні контакти перевірених імміграційних консультантів, у мене, у мене їх чотири на вибір, всі перевірені, всі гарантовано порядні в різних провінціях, різ-, з різним рівнем спеціалізації. Будь ласка, пишіть мені на емейл, я поділюсь з вами контактами, якщо вам потрібна допомога.